На смерть мого родича, пілота першого класу Дениса. В ті трагічні дні так і писали: один з найкращих в небі України. Один з найкращих в небі України. Чи допоможе це нам жити на землі? Найкращих, Боже, віддає тобі країна, щоб діти жили вільно, не в ярмі. Чи віддає, чи йдуть самі найкращі країну боронити з небесів? Денисе, брате, став ти перед пащі тій свори озвірілих свинопсів. Та що ж, душі твоїй до вічного польоту, а ми проплачемось, помолимось, підем тобою незавершену роботу до перемоги, присягаємось, доведем. І буде пам'ятник тобі, країна вільна, і діточки твої щасливими зростуть, і небо, чисте небо України в віночок власних долей заплетуть.